Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, після того, що деякі називають тріумфальним самітом НАТО в Гаазі, ми оцінюємо обіцянки, зроблені перед тим, як зануритись глибше в військові та стратегічні інновації України. Четвер, 26 червня, 3 роки й 123 дні з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною на зв'язку головний коментатор з міжнародних питань газети The Telegraph David Blair, який зараз перебуває в Гаазі. Але спочатку я підсумую останні військові та політичні події за останні 24 години. Перш ніж перейти до результатів саміту Організації Північно-Атлантичного договору, давайте оцінимо військові події за останні 24 години після одного з найгірших місяців всього конфлікту у повітряній війні. З точки зору масштабу втрат серед цивільного населення, минула ніч була найспокійнішою у червні з повідомленнями про запуск лише 41 безпілотника Росією і жодної ракети. Декілька БПЛА прорвалися на передові позиції, але про жертви поки що не повідомляється. Найбільш значна повітряна атака останніх двох днів була насправді українською. Ключовий військово-промисловий об'єкт у російському місті Таганрог, пов'язаний з виробництвом Москвою бойових дронів і систем електронної боротьби, був пошкоджений. Ми ще не знаємо масштабу руйнувань, завданих цією атакою. У наземній війні, за даними ISW та інших, у Курській області ще залишаються осередки бойових дій, тоді як Росія намагається продовжувати свої наступальні операції в інших місцях. Північна Сумщина, той сектор, де керівник Збройних сил України заявляє, що тепер стверджує, що повністю зупинив російський весняний наступ. Якщо це правда, це дійсно буде значним досягненням. Масштаб московських втрат там величезний, з дуже малими результатами, і в деякий момент нам потрібно буде детально розглянути битви, що відбулися там, щоб спробувати стиснути наші репортажі за останні кілька тижнів. В інших місцях геолоковані кадри останніх 3 днів показують, що російські війська нещодавно зробили незначні просування на півночі та північному заході Вовчанська, на північний схід від міста Харків. Проте, згідно з повторюваною протягом кількох останніх тижнів схемою, українці відсувають їх у декількох місцях, нещодавно просунувшись навколо Борівої в тій самій області. У Донецьку російські сили продовжують операції у напрямку Сіверська, але не досягли успіху.
Здається, відбулося певне переміщення в цьому ключовому секторі Покровська із рухом на північ від Шевченкове Пеши, на північний схід від міста і на заході Лвісся, на північний схід. Українські сили, як повідомляють у вівторок, просунулися на північ від Лимана. Є непідтверджені заяви про те, що українська бригада, що діє у цьому напрямку, здійснила успішну контратаку проти елементів російського 283-го мотострілецького полку та знищила взвод. На південному напрямку ISW оцінила, що російські сили продовжують обмежені наземні атаки на схід поблизу Малинівки, але не просунулися, так само і на заході Запоріжжя. Немає масових дій, про які можна повідомити в контексті прямих військових дій, хоча я б порадив слухачам звернути увагу на цікаве інтерв'ю, проведене другом подкасту професором Філіпсом О'Брайеном з Андрієм Загороднюком, міністром оборони України протягом року до повномасштабного вторгнення. Він зараз очолює один з найкращих українських аналітичних центрів з питань безпеки – Центр оборонних стратегій. Це той, який ми кілька разів цитували в нашому подкасті. Зараз Загороднюк нещодавно написав цікаву статтю, в якій виступає за те, що він назвав стратегічною нейтралізацією, і я коротко процитую з цього. Якщо теорія перемоги України полягає не в закінченні війни, а у функціональному подоланні цілей Росії та побудові стійкої, безпечної та суверенної держави, то потрібна нова стратегічна рамка. Цей підхід буде спрямований на те, щоб зробити російську агресію в усіх сферах нездатною дестабілізувати ключові аспекти українського стратегічного, політичного, економічного та соціального життя. Він не базується на примушенні Росії до переговорів або виснаженні її ресурсів лише шляхом виснаження. Натомість це має на меті паралізувати здатність Росії досягати будь-яких військових успіхів, не перемігши її повністю, а зробивши переслідування її цілей непридатним для практичного втілення та марним. Стратегія визнає, що функціональна поразка, коли військова здатність не повністю знищена, але стає несуттєвою, є як повторюваним, так і масштабованим результатом, якого Україна вже досягла у багатьох випадках. У своєму інтерв'ю з Філом він сказав кілька цікавих речей, зокрема, там, де росіяни зробили деякі свої невеликі просування, ми, як правило, вважаємо, що це було через те, що ми не мали достатньо дронів. Коли ми збільшимо виробництво безпілотних літальних апаратів, це, сподіваюся, траплятиметься все рідше. Ще одна цитата. Існують певні можливості, такі як Patriots, запчастини для бойових машин піхоти Бредлі та стволи артилерії, які ми можемо отримати лише зі Сполучених Штатів, тому нам потрібно підтримувати позитивний діалог з ними, щоби спробувати відкрити такі постачання. Тримайте цю думку, друзі. Але це те, що я знайшов найбільш цікавим, особливо в контексті наших глибоких занурень, без жартів, у Чорне море, про які ви почуєте більше наступного тижня. Він каже таке.
Я думаю, ми можемо поглянути на хід війни на Чорному морі, щоб отримати уявлення про те, як працює стратегічна нейтралізація як стратегія. У морській війні ми використовували нові технології для ведення дуже ефективної асиметричної війни проти російського флоту, змушуючи його повернутися в порт і даючи зрозуміти, що надводні кораблі не можуть виконувати ролі, для яких були призначені. Операція «Павутиння» є ще одним прикладом того, як ми повинні використовувати технологічні та стратегічні методи, щоб змусити дуже дорогі та сучасні частини російської армії зазнати невдачі у виконанні своїх місій. Якщо ми зможемо це зробити, ми зможемо одночасно почати зміцнювати інституції нашої держави та економіки, перебуваючи під загрозою з боку Росії. Це сталося з іншими державами, такими як Ізраїль. У 1960-х і 1970-х роках вони мали побудувати інфраструктуру своєї держави під постійною загрозою війни, зіштовхнувшись з державами, які були набагато більшими, які вони не могли завоювати і які, як здавалося, частково прагнули їх знищення. Ізраїль може впровадила стратегію, яка забезпечила провал цих держав. Отже, дуже цікаве інтерв'ю, на яке ми залишимо посилання в нотатках до шоу. Щодо дронів, ще один цікавий аспект інформації нещодавно полягає в тому, що російські військові блогери, виявляється, коментують значний вплив Роберта Бровді, відомого під позивним «Мадяр», як керівника Сил безпілотних систем України. Я пам'ятаю, ми повідомляли у той час, коли його було призначено на цю посаду. Отже, здається, його стратегія полягає в розміщенні постійних підрозділів БПЛА вздовж всієї лінії фронту, укомплектованих пілотами дронів, які добре знають свою зону, на відміну від попередньої практики реагування на загрози шляхом розгортання резервних сил. Це створює безперервний коридор для знищення, що охоплює фронт, не прив'язаний до традиційної оборони, такої як окопи чи кількість військ. Це те, про що ми, звісно, неодноразово повідомляли. Але, за його словами, центральним у цій моделі є те, що це перше завдання – досягти панування у повітрі, нейтралізувати російські дронові системи, позбавити їх можливості спостереження та атак та, в першу чергу, ліквідувати операторів дронів. Отже, за російськими даними, Мадяр тепер отримав розширені оперативні повноваження робити це, маючи доступ до ширшого арсеналу, включаючи повноваження викликати вогонь ракетних комплексів «Хімарс». Джерела повідомляють про зменшення ударів по російським лініям постачання та тилам, пояснюючи це українським переходом до полювання на ворожі команди безпілотників. Цікаві подальші ознаки адаптації України, і це ще до того, як ми почнемо говорити про безпілотні дронові системи, які ми бачили в операції «Павутиння».
Але давайте перейдемо до політичного театру. Театр, я думаю, підходяще слово. І продовжимо з того, на чому зупинилися вчора на саміті НАТО в Гаазі.
Головна новина полягає в тому, що лідери НАТО погодилися збільшити витрати на оборону до 5% економічного виробництва своїх країн до 2035 року, після місяців, можна навіть сказати, років тиску з боку Дональда Трампа.
Президент Сполучених Штатів описав це рішення після нашої передачі як велику перемогу для Європи та західної цивілізації. Учасники заявили у спільній заяві, що вони об'єднані проти глибоких загроз безпеці, зокрема довгострокової загрози з боку Росії та тероризму. Вони підтвердили свою залізну відданість принципу, що напад на одного члена НАТО призведе до відповіді всього альянсу. Проте заява не містила засудження вторгнення Росії в Україну, як це було рік тому. На прес-конференції після цього Трамп, який виглядав сповненим енергії, сказав наступне: «Я бачив, як глави цих країн піднялися, і любов та пристрасть, яку вони виявляли до своїх держав, була неймовірною. Я ніколи не бачив нічого подібного. Вони хочуть захищати свої країни, і їм потрібні Сполучені Штати. І без Сполучених Штатів це буде не те саме. Це було справді зворушливо бачити. Це було чудово. І я пішов звідси іншим. Я пішов звідси, кажучи, що ці люди справді люблять свої країни. Це не обман, і ми тут, щоб допомогти їм захистити свої країни. Вони були такими поважними до мене».
Був також цей надзвичайний випадок зустрічі між українським журналістом з BBC та президентом. Вона запитала, чи Сполучені Штати надаватимуть системи протиповітряної оборони «Патріот» Україні. Потім Трамп запитав, звідки вона, і зацікавився її особистою ситуацією, запитавши, чи служить її чоловік в Україні, на що вона відповіла так: «Бажаю вам багато удачі. Я бачу, що це вас дуже засмучує, і передайте привіт вашому чоловікові», завершив він, перш ніж трохи поговорити про патріоти, що я підсумую згодом.
Перш ніж перейти до наслідків для України, варто зазначити, що для багатьох стратегія Руттера, яка полягала в тому, щоб листити его Трампа, була шедевром дипломатії, що дозволила зберегти США у грі та підтвердити солідарність п'яти хоча б на папері. Трамп був явно задоволений, коли його назвали татком. Руттером з Білим домом, який піддався цьому, розмістивши відео під заголовком «Тато вдома». Як мінімум, Ріттер здобув час для Європи, щоб краще підготуватися до світу, де увага США зосереджена на Тихоокеанському регіоні та Близькому Сході. Але саме тут критики цього підходу мають зауваження.
Але саме тут критики такого підходу починають сперечатися з цією пріоритизацією США над власним розвитком можливостей Європи. Вони стверджують, що Трамп є фундаментально мінливий, і жодне з цих зобов'язань насправді не має значення в довгостроковій перспективі, особливо після, наприклад, телефонної розмови з Володимиром Путіним. Вони також підкреслюють, що 5% від ВВП – це певною мірою трохи креативний облік. І це, звісно, те, про що Дом детально говорив раніше цього тижня. Таке є виснаження європейських можливостей, я не думаю, що у Рютте було багато вибору. І в цьому сенсі він досягнув чогось дійсно важливого порівняно з тим, що могло бути можливим в альтернативній реальності зі Сполученими Штатами, що пришвидшують свій. Але історія покаже, чи це сталося за рахунок європейської терміновості щодо озброєння. Ми все ще живемо у світі, залежному від примх президента США. Зрештою, і цей саміт мало що змінив у цьому. Це одного дня, хто знає, може бути оцінено як прорахунок, оскільки Європа з полегшенням зітхає, а не робить різкий вдих. Тепер щодо України, як згадував Дом, одне з ключових питань полягає в тому, чи буде Трамп готовий продати Україні системи протиповітряної оборони «Патріот». Відповідь на це українському журналісту заспокоїть деяких, що він готовий. Його 50-хвилинна зустріч з президентом Зеленським також, очевидно, пройшла. «Він не міг бути добрішим», – сказав Трамп. «Ми подивимося, чи зможемо зробити деяких патріотів доступними. Ми також побачимо, що станеться з грошима для України. Путін не правий, можливо, він є ворогом». Трамп також сказав на прес-конференції, що, можливо, у Путіна є територіальні амбіції за межами України. Отже, багато хто каже, що на саміті були позитивні вібрації, і водночас я не можу не повернутися до того, що відбувалося в іншому місці, і ці заяви державного секретаря США Марко Рубіо, який підтвердив, що Трамп буде протистояти європейському тиску на загострення санкцій щодо, стверджуючи, що це закрило б двері для можливих мирних переговорів з Москвою. Він сказав: якби ми зробили те, що всі тут хочуть, щоб ми зробили, а саме прийшли б і розгромили їх додатковими санкціями, ми, ймовірно, втратили б можливість говорити з ними про припинення вогню, і тоді хто з ними говоритиме? Наше відчуття полягає в тому, що росіяни спробують досягти на полі бою того, що вони вимагали за столом переговорів, а саме певних територій, адміністративних меж і тому подібного. Ми вважаємо, що їм буде набагато важче досягти цього, ніж вони думають.
Отже, зрештою, попри всі розмови, риторику і настрої, немає значних змін у тиску США на Росію, що багато хто вважає необхідним, щоб зробити ці самі мирні переговори можливими.
Possible.
Я хочу зараз звернутися до Девіда Блера, який щойно повернувся з Литви після роботи над великим матеріалом про нову, так би мовити, залізну завісу на східному фланзі Європи, яка незабаром буде становити мільйони наземних мін. Давиде, ласкаво просимо. Перш ніж перейти до тієї історії, я мушу запитати вас про ваш час у Гаазі, де ви висвітлювали саміт НАТО для The Telegraph. Ви щойно написали наступне. Так само, як і Віденський конгрес 1814-1815 років, організований навколо блискучих балів та концертів з симфонією під керівництвом Бетховена, а британська делегація лише витратила 10 тисяч пляшок вина, так і цей саміт у Гаазі був організований з однією метою – задовольнити бажання, потреби та примхи пана Трампа. Яке твоє відчуття щодо настрою з цього питання, Давид?
Ну ось, Дональд Трамп їде додому щасливим. Ми знаємо це, бо він нам сказав. Йому дуже сподобався вечір у голландській версії Букінгемського палацу. Він захоплювався королем та королевою Нідерландів. Він вшанував їх найвищою нагородою, описавши їх як прямо з центрального кастингу, і він навіть досить добре ладнав з усіма іншими лідерами НАТО. А потім він заявив, і ці слова були, можливо, для Дональда Трампа основоположними. Він заявив, маючи на увазі НАТО, це не обман. А потім він сказав: ми тут, щоб допомогти. Отже, союзникам, здається, вдалося не лише втримати Дональда Трампа в альянсі, а й змусити його підписати заяву, яка чітко містить фрази «непохитна відданість статті 5». Але є невелика неприємність, і ця неприємність – дуже коротке комюніке з 423 слів, яке не засуджує вторгнення Росії. Україна. Єдине посилання на Україну на це одне речення в третьому абзаці, яке говорить, що союзники продовжать підтримувати Україну, але не сказано, чому ця підтримка є необхідною. Отже, задоволення Дональда Трампа, чого, здається, їм вдалося досягти, має свою ціну. Так, і яка ваша оцінка стратегії Рутера? Я вважаю, що її було підтверджено успіхом.
Трамп їде додому щасливим. Він вже підписався прямо під п'ятою статтею в декларації саміту і також висловився, що підтримує п'яту статтю. І європейці тепер всі погодилися, що вони піднімуть свої основні витрати на оборону до 3,5%. А потім, коли ви додаєте пов'язану інфраструктуру і так далі, піднімаючи це до 5%, це два дуже хороші результати. І, відверто кажучи, трохи обґрунтованої покірності по дорозі до досягнення цих результатів є цілком зрозумілим. Але, як я вже згадував щодо України, Трамп залишився на тому ж, де був до початку саміту.
Дякую, Давіде. Отже, до теми розмови. Ми раніше повідомляли про те, що кілька країн НАТО розривають Оттавську конвенцію, яка була угодою, підписаною наприкінці Холодної війни для заборони використання наземних мін на європейській території та за її межами. Сторінки історії перегорнули, так би мовити, і все ж таки сьогодні це не так чи не так?
Я достатньо дорослий, щоб пам'ятати, як принцеса Діана приєдналася до глобальної кампанії з викорінення наземних мін. Тоні Блер на четвертому тижні свого прем'єрства в 1997 році заборонив виробництво та експорт наземних мін. Тоді конвенція в Оттаві була підписана 164 країнами, який забороняє виробництво, накопичення і розгортання мін. Кожна країна-член Європейського Союзу підписала цю конвенцію. І тепер раптово у вас є 5 країн – Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва і Польща, які всі до кінця цього місяця нададуть офіційне повідомлення про свій вихід з Оттавської конвенції, що дозволить їм створити запаси та розгорнути наземні міни, можливо, вже з кінця цього року. І вони роблять це з простої необхідності. Вони вважають, що міни є важливими для захисту їхніх країн через загрозу з боку Росії. А тим часом, чи збирається британський уряд критикувати своїх союзників за вихід з Оттавської конвенції, що колись була такою важливою? Звісно ж, ні. Британський уряд не буде. Буду повністю розуміючим цього кроку. Тому я боюся, це символ нової Європи, повернення наземної міни.
І ви поїхали до Литви, щоб побачити, як там будують нові оборонні споруди?
Так, я не Sir Канс поїхав до того, що можна назвати папугин дзьоб литовської території, яка виступає в Білорусі. І жодне село в цьому маленькому виступі не віддалене більше, ніж на декілька миль від кордону з Білоруссю з трьох сторін. Я відвідав село на самому кінчику папужиного дзьоба, буквально на відстані кидка каменем від кордону, і там, прорізаючи свій шлях через ліс, знаходиться дуже грізне місце. Сріблястий паркан, підкріплений витками колючого дроту і, можливо, одного дня і з мінами.
Ви також зазначили настрій серед чиновників і людей, які мешкають у тій місцевості. Чи можете сказати, що є сильна стурбованість щодо ймовірності потенційного російського вторгнення одного дня?
Ну, я зустрівся на відстані кидка каменем від прикордонного паркану з жінкою, яка народилася у 1941 році, році початку операції «Барбаросса», звичайно, і її перша пам'ять – це відступаючі німці, що спалювали те село у 1944-му. І тепер вона з жахом розмірковує про можливість нової війни не за себе, а за своїх онуків та двох правнуків. І вона зовсім не в захваті від ідеї, що міни закладають прямо біля її входу, як ви можете собі уявити. Але в більш широкому контексті в Литві мене вразило те, що минулого місяця литовський парламент проголосував за вихід з Оттавської конвенції. 107 голосів за та жодного проти при трьох, що утрималися. І це просто відображає той факт, що, як вам відомо, Франческо, для всіх балтійських держав російська загроза є реальністю. Вони живуть з цим кожного дня і вважають, що мають готуватися до найгіршого, як до єдиного можливого способу стримування та запобігання цьому. І зараз вони вважають, що міни є частиною цих підготовок.
І оскільки ми на цю тему, Девіде, ми багато разів говорили у подкасті про Сувалкський коридор та ту ділянку землі, яка, якщо Росія вторгнеться через Білорусь, відріже Польщу на півдні та Литву на півночі, коли ці сили просуватимуться до Калінінграда, російського анклаву. І це, звичайно, було б надзвичайно руйнівним для країн на півночі з точки зору їхньої здатності захищатися та отримувати поповнення від інших країн НАТО. Чи це сценарій, до якого активно готуються?
Так, Литва готується захищати себе на двох фронтах, оскільки має Калінінград на західній стороні країни і Білорусь на сході. Таким чином, це єдина балтійська держава, яка повинна охороняти два ворожі кордони. І ці кордони насправді довші, ніж ви можете подумати. Там 450 миль І я поговорив з колишнім міністром оборони, який першим придумав план, що передбачає наземні міни. І він каже, що якщо ви збираєтесь захищати ці кордони і хочете обмежити можливості ворога, сповільнити його і завадити будь-якому можливому наступу, тоді вам потрібно мати протитанкові, протипіхотні та протитранспортні міни. Міни разом з багатьма іншими засобами захисту, звісно, з фізичними бар'єрами, драконячими зубами, дронами та всім іншим. Але вам потрібна цілісна система захисту.
І саме цим зараз займається Литва.
Що ж, Девіде, завжди приємно, і, як я казав, ми додамо посилання на твою статтю в примітках до шоу. Це дійсно захопливе читання, включаючи, як ти сказав, свідчення людей, які живуть в цьому районі, військових, політичних діячів, які працюють над цим, а також там багато карт і діаграм, тому ти зможеш уявити ці місця, про які ми щойно говорили. Перед тим, як ти підеш, Девіде, чи було щось, що вас вразило під час висвітлення цього сюжету? Звичайно, ви провели багато часу у будинку номер 10 на Даунінг-стріт. Без сумніву, у вас було багато інформаційних довідок щодо цих питань, а також з вашого часу як журналіста до і після цього. Але мені просто цікаво, чи було там щось, з чим ви раніше не були знайомі з цих довідкових матеріалів та статей за ці роки?
Так, мене взяли на дуже цікаву екскурсію парламентом Литви у Вільнюсі. І в своїй необізнаності я думав, що розпад Радянського Союзу у 1991 році був відносно мирним. І той приємний чоловік, Михайло Горбачов, просто дозволив цьому статися. Але, звісно, у Вільнюсі це зовсім не так. Бо Горбачов послав радянські танки в останні дні існування Радянського Союзу до Вільнюса на телевізійну станцію, щоб придушити спробу країни здобути свободу, і вони вбили 14 невинних людей. І сьогодні портрети тих 14 займають дуже помітне місце, розміщене в коридорах парламенту. І це сильно мене вразило, тому що це був інцидент, який, якби я колись про нього знав, то він би вислизнув з моєї пам'яті в пориві незнання. І варто пам'ятати, що це країни, які цінують свою незалежність і не бажають відмовлятися від неї за будь-яку ціну. Після того, як вони так важко страждали в минулому, вони зроблять усе, що їм потрібно, щоб захистити себе.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.